Понад 20% всієї виробленої в Україні електрики витрачається на освітлення вулиць, під'їздів, квартир, адміністративних будинків, офісів, дитячих будинків, шкіл та університетів, лікарень. Сьогодні людство постійно шукає нових рішень щодо удосконалення джерел освітлення, лампочок та економії електрики. В нашій школі пройшов тиждень «Збережемо енергію разом». У кожному класі проведені заходи, класній годині присвячені збереженню електроенергії. Молодші учні прийняли участь у конкурсі малюнків «Збережи світло». Активна група учнів 9-11 класів займалась створенням презентації та створенням проекта «Основні переваги енергоефективних ламп». Так як наша школа чотирьохповерхова, а також має підвальне приміщення, вона вживає 1214 кВт на місяць, тому що на кожному поверсі 214 світильників. З'ясували, що потрібно замінювати лампи розжарювання на енергоефективні лампи, тому що вони, перше, споживають менше електроенергії на 80-90%. По-друге, довше служать в освітленні. По-третє, економлять гроші. Та четверте, зменшують дію парникового ефекту.